Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Секундомір, Кут шосе дев'яносто дев'ять і Хайлендс. Це швидко пройде. Так. Погнали. Так. Це досить прос-, досить просто. Так що швидко воно пройде. Так що не знаю, за скільки ми гру пройдемо. Скільки роликів я випущу на свій плейлист. Ого, як двигун гуде. Ось так. Ось так. Ідеально прям пройшли. Ого. Уже більше половини ми пройшли траси. Так. Ух, як ми швидко проходимо цю трасу. Все, фініш. Та два з половиною косарика в карман. Кемден Біч. Це щось не зрозуміло.
Это что-то невероятное.
Чим далі, тим складніше.
Чем дальше, тем сложнее. Не представляю, что будет в Кемдене.
Не представляю, що буде в Кемдені. Але поки ти, що ти на коні.
Но пока что ты на коне. Продолжай в том же духе, и Рейзер получит свое.
Продовжуй в тому ж духу, і Рейзер отримає своє.
Так, в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!